Всім привіт! Сьогодні хочу поділитись з вами рецептом дуже ніжної паски за традиційним рецептом моєї родини, яку я випікаю щороку до світлого свята Великодня. Паски виходять неймовірно ніжні та ароматні, а завдяки одному інгредієнту довго залишаються свіжими. Також поділюсь з вами цікавим рецептом глазурі, який мало хто знає. Після застигання вона зовсім не липне та має смак білого шоколаду. Прикрашати буду дуже смачними солодкими яйцями та цікавим шоколадним віночком. Першим приготую наповнення. Я взяла родзинки, курагу та чорнослив. Загальна вага 330 грам. Заливаю апельсиновим фрешем з м'якоті. Я беру небагато, одного апельсина вистачає. Можна замінити міцним алкоголем, ромом або коньяком і залишаю настоятись. Наступною готую опару. В тепле молоко 640 грам додаю 60 грам свіжих дріжджів, пів склянки цукру з загальної ваги і пів склянки борошна також з загальної ваги. Борошно і цукор відважувати не потрібно, якщо додати більше або менше, це ніяк не вплине на активацію дріжджів. Добре перемішую, накриваю харчовою плівкою і залишаю так на 20-30 хвилин в теплому місці. А поки підготую ароматичну пасту. Цукор, що залишився, додаю цедру з одного апельсина і з пів лимона. Тепер добре перетираю її з цукром, щоб цедра віддала всю свою ароматну олійку. Додаю 5 грам пасти аромату панеттоне, це не обов'язковий інгредієнт, але вона мені дуже подобається. І додаю 20 грам ванільного цукру. Все разом добре перемішую. Запах в неї просто казковий. Тепер беру вершкове масло 320 грам і об'єдную все до однорідності. До речі, що стосується масла, краще його дістати з холодильника завчасно, щоб воно було м'якеньке, так легше буде розтерти його з цукром. Але якщо воно ще не встигло прогрітись, тоді перемішайте його з цукром, наскільки це можливо, а потім допоможіть міксером. На низькій швидкості просто перемішуємо, збивати нічого не потрібно. Головне, щоб масло не було заморожене або розтоплене. Тепер додаю одразу 6 жовтків і об'єдную все разом. Збивати не потрібно, просто щоб перемішати до однорідності. Ось така консистенція ароматної пасти має вийти, поки відставляю її. В мисці в мене 1 кг 400 г вже просіяного борошна, і для того, щоб паски довго зберігались свіжими, я додаю 10 г розпушувача. Ось і опара вже підійшла, в мене пройшло 30 хвилин. Ввожу її в борошно, додаю ароматну масляну суміш і трішки перемішую.
На цьому етапі додаю 6 грам солі для балансу смаку і замішую тісто. По суті, тісто я вже приготувала, бо воно не потребує тривалого замісу. Достатньо вимісити його 5-10 хвилин в мисці. За це я і люблю цей рецепт, бо по ньому готувати дуже просто та швидко. На цьому етапі перевірте консистенцію тіста, якщо буде рідкіше, ніж у мене, додайте ще плюс 100 г борошна. Вистоювати тісто буду в такому контейнері, він в мене йде на 7 літрів. Це тісто дуже добре піднімається, тому враховуйте це і одразу підбирайте підходящий посуд. До речі, якщо вам подобаються мої рецепти та мої відео, підписуйтесь на мій канал і діліться ними з друзями. Відмічаємо, де зараз тісто, і ставимо в тепле місце на 1,5-2 години. Зазвичай я вистоюю тісто в вимкненій духовці зі склянкою окропу. В мене пройшло вже 2 години, погляньте, тісто збільшилось в 4 рази і хотіло від мене втікти. Тепер змащую руки олією і осаджую тісто. Яке ж воно приємне на дотик, дуже пухке та дуже ніжне, з ним неймовірно приємно працювати. Тепер саме час ввести наповнення. Погляньте, сухофрукти вже поглинули в себе весь сік і стали ще більш ароматними. Віджимати я їх не буду, одразу перекладаю на тісто. Щоб вони рівномірно розподілились і не осіли, оздоблю їх борошном. Буквально однієї горстки достатньо. І вмішую їх в тісто. Загальна вага тіста в мене вийшла 3 кг 400 г. Я ділю на 7 частин по 485 грам. Цей розрахунок, як на мене, ідеальний. Пасочки будуть із шапочками і не витечуть при випіканні. Всі шматочки округлюю, якщо десь зверху є родзинки або фрукти, ховаю їх всередину, щоб не пригоріли при випічці. Паски печу в паперових формах діаметром 13 см і висотою 8 см. Перекладаю в форму і трішки придавлюю, щоб шапочки були рівненькі. Щоб не деформувати паски, перекладаю їх на деко і ставлю на фінальне вистоювання в духовку з вімкненою лампочкою або зі склянкою окропу. Так буде максимально комфортна температура для них. Час вистоювання від години до півтори. Треба, щоб вони піднялись майже до верху.
В мене пройшло 1,5 години, тепер залишаю їх на столі і обов'язково прикриваю рушничком, щоб вони не завітрились. А поки включаю нагріватись духовку до 180 градусів. В мене духовка нагрівається доволі швидко, за 5-7 хвилин. Якщо у вас довше нагрівається, тоді зменшіть час вистоювання в духовці до 1 години, а потім розігрівайте духовку. Так, випікати я буду спочатку 4 штуки, треба, щоб паски почували себе вільними і зростали без деформації. А інші 3 залишаю поки на столі під рушничком. Час випічки 40-45 хвилин, буду слідкувати. У мене пройшло рівно 45 хвилин, перевіряю на готовність дерев'яною паличкою, вона має бути суха. І залишаю охолонути, а поки заставляю наступні. Все, паски мої спеклися, мають неперевершений вигляд, а запах на всю хату, запах свята. Дуже люблю святкову випічку, вона неймовірно заряджає на позитивну енергетику. Щоб паска вдалась, я завжди готую її при запаленій свічці, попередньо прочитав молитву і обов'язково в доброму настрої. Як на мій досвід, то це більше, ніж половина успіху. Ви тільки погляньте, яка вона. Ніжна, з золотистою скоринкою, добре пропечена, м'якуш, наче пух, неймовірно ніжний. І це без тривалого замісу, без спеціальних продуктів. Я просто насолоджуюсь. Я не можу зупинитись, хочеться вам передати, наскільки вона неймовірна, волокниста, не суха, не мокра. На мій погляд, вона сама краща. Я ніколи не припиню її готувати на Великдень. Це найкращий рецепт. Приготуйте, не пожалкуєте. Прикрасити пасочки я пропоную дуже смачною глазур'ю із смаком білого шоколаду. А з білка, який залишився після приготування, краще зробити зефір. Глазур готується з сухого молока та цукрової пудри. Кому цікаво переглянути відеорецепт, ви можете перейти за посиланням в описі під цим відео. Я вирішила розділити приготування паски і прикрашання на два окремі, тому що і так довге відео виходить, і комусь це буде цікаво, а комусь ні. Також я покажу детальне приготування шоколадного віночка і солодких яєць. В цьому році мені захотілося спокійних кольорів і натуральних продуктів.
Ось так виглядає глазур вже через годину, коли застигла. Вона не липне до рук, але залишається ще м'якою. Якщо ви будете пакувати ці паски, тоді краще витримати добу, щоб глазур повністю стабілізувалась і не прилипала. Розрізаю паску через годину, глазур ще прилипає до ножа, але паска м'яка та невагома, дуже повітряна. Показую в розрізі декор. Ці яйця не тільки гарненькі, а й дуже смачні. І готуються швидко і легко. І хочу ще раз розрізати пасочку на наступний день. Погляньте, глазур вже повністю стабілізувалася, до ножа вона зовсім не липне. І паска залишається така ж ніжна. Ось я притискаю одну до одної, нічого не прилипає. Можна сміливо пакувати на подарунки і не хвилюватися, що щось зіпсується. Покажу вам ще мій зефір, що приготувала паралельно з пасками. Це з того білка, що залишився. Відео викладу трішки пізніше, тому не забувайте підписуватись на мій канал. Кожне відео я вкладаю частинку своєї душі. Вітаю вас з наступаючим святом Великодня. Бажаю миру і злагоди. Дякую, що дивились. Смачного вам!